В проєкті «Медіаосвіта та медіаграмотність» вас вітає Тернівський район та Криворізька загальноосвітня школа 1-3 ступенів номер 116. З вами сьогодні
Степанищева Віра Олександрівна, керівник фотогуртка «Об'єктив».
Долгунова Ірина Георгіївна, керівник гуртка «Сходинки до журналістики», а також наші вихованці, представники прес-центру «Сходинки в об'єктиві».
Тема нашої зустрічі – журналістське розслідування.
Очевидним і беззаперечним є той факт, що існування шкільного прес-центру необхідний і дієвий важіль розвитку самоврядування в школі. А робота в загальношкільній газеті вчить критично мислити, висвітлюючи та аналізуючи проблеми шкільного життя, співвідносячи їх з проблемами району, міста, області, держави. Виховує прагнення активно втручатися в життя суспільства, бути толерантними і готовими до постійного пошуку нового. Така газета є кропіткою працею багатьох людей і не один рік, але результат, який ми можемо отримати, вартий того.
Роботу по створенню газети на основі самоврядування із задоволенням виконують учні, готові працювати самостійно, нести відповідальність за це, які мають активну життєву позицію і будуть її відстоювати і пропагувати. Завдяки злагодженій роботі всіх підрозділів газета є результатом самоврядування в дії і може підійматися на наступну сходинку своєї майстерності, якою може стати журналістське розслідування.
Журналістське розслідування є проявом високої або навіть найвищої журналістської майстерності, тому що кореспондент не просто повідомляє про певний факт чи подію, не тільки намагається пояснити чи інтерпретувати цю подію або чиїсь вислови, а прагне здобути свідчення того, про що говорить.
Пропонуємо таку схему журналістського розслідування.
Учням можна дослідити самоврядування в школі, ЗНО, шкільний театр учнів і вчителів, перший директор школи, найвідоміший випускник-відмінник або хуліган, однокласники, шкільна команда з футболу минулих років, перша шкільна редакція. Головне, щоб журналістське розслідування базувалося на оригінальній роботі журналіста, торкалось наболілих проблем та мало суспільне значення.
Мета розслідування – з'ясувати і довести. Завдання розслідування – захопити читача унікальною заплутаною ситуацією, а потім пояснити, що ж насправді криється за нею.
Розслідування має розкрити механіку події та її підтекст, інколи прихований, а інколи просто невідомий. Це залежить від обраного журналістом об'єкту зображення. Проблемне розслідування – це отримання інформації, в розголошенні якої хтось не зацікавлений, але яка становить громадський інтерес. У проблемному розслідуванні за предмет дослідження взято певну проблему, вирішення якої шукає журналіст. Історичне розслідування – це в якому автор оцінює історичний факт, досліджуючи документи та свідчення очевидців. Загальне правило стверджує, що матеріал має містити відповідні певні запитання, але розслідування йде значно далі, даючи гострі відповіді на ці запитання. Хто насправді є головною дійовою особою події, що саме відбулося, у якому точно місці це сталося, чим саме займалися учасники цієї події, як функціонує система, що спричинила подію і чому це могло статися.
Розробка плану проведення розслідування та його реалізація – це робота з документами, людьми, власні спостереження автора. Якщо над розслідуванням працює не одна людина, а команда, треба спланувати зусилля групи.
Той, хто працює над журналістським розслідуванням, має бути неупередженим і надати слово як герою, так і антигерою своєї історії. Уміло проведене інтерв'ю стане хорошою основою для розслідування.
Працюючи над композицією журналістського розслідування, автор прагне до наростання напруженості дії. Описуючи і групируючи факти, він постійно розкриває нові аспекти теми і зв'язує їх у єдиний сюжетний вузол, максимально зацікавлюючи читача в його розв'язці. Таким чином, журналістське розслідування набуває деяких сюжетних особливостей детективного жанру. Автор зосереджує увагу на повноті й достовірності розслідування явища, щоб привернути до нього увагу і дати йому належну оцінку.
Потрібно пам'ятати, що публікацією навіть у шкільній газеті робота не закінчується, тому що матеріал може стати несподіваний навіть для автора резонанс і продовження. Якщо його не зберігати, то не виключено, що доведеться все починати спочатку.
Пробуйте! Це приголомшливо складно і беззаперечно цікаво.
І пам'ятайте, дорогу здолає той, хто йде.